Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Другий сніданок повертається, і зараз буде насправді дуже така корисна і важлива частина нашого ефіру.
Це буде шок-контент. Ви не уявляєте, що під собою можуть ховати палички для вух. Ну, по-перше, а ти як їх називаєш?
Ну, це ти їх так називаєш, давай їх покажемо. Ну, це як вони називають, косметичні палички якісь, так? Насправді, ось цими штучками, так, ось цими паличками ви можете, там, я не знаю, малювати, поправляти макіяж, так, не знаю, що ще,
Фокуси показувати, врешті-решт.
чистити там десь такі там дрібні побутові речі, якісь щілинки, шпаринки.
Ні, давай. Так, але перше і головне, для чого призначені ці палички? Дай мені відповідь.
От все, що я перерахував.
Ні, ні і ще раз ні.
Ну, само собою, що для всіх це ж вушні палки, так? Всі ми звикли їх називати, тому що вони недорогі, вони всюди продаються, так? І ними насправді зручно і легко там почистити собі зранку вуха, так?
А як виявилось,
Категорично виявилося.
це може бути шкідливо. От ми вирішили про це сьогодні і поговорити із нашим гостем, лікарем-отоларингологом Інституту отоларингології імені Коломійченка. Проходьте, будь ласка, пане Андрію Бобров сьогодні з нами в студії. Що ми з ваших регалій не сказали, не назвали? Ви додайте.
Та, я думаю, цього досить,
Цього досить.
Достатньо. О, скромна людина ще й до усього, так?
насправді. <laughs> Дякую.
Так, ну от ми от почали вже розповідати, так, ватні палички, але всі їх називають вушними паличками, так? Ну, вони зручні, недорогі, всюди продаються. Та от чи правильно ми їх використовуємо, називаючи в першу чергу їх вушними паличками?
Ну, насправді, почати треба з причини, я думаю, для чого ми це робимо.
Угу. Тримайте паличку.
Ідея складається з того, що у нас є ушна сірка, яка, на нашу думку, або на думку багатьох, ну, це як бруд в своєму роді, але насправді це не так.
Угу.
Це захисна така сполука, яка вкриває наш слуховий прохід для того, щоб він функціонував так, як йому потрібно.
Тобто це і захист, так?
Це безумовно захист. Да. У нас є дві частини слухового проходу. Це зовнішнє вухо, от ми бачимо, це канал, який поєднує зовнішній світ з нашим органом слуху. І в цій частині є кісткова частина і хрящова, скажімо так. Ось безпосередньо тут і виробляється ця сіра. Коли її занадто багато, вона накопичується, утворюються сірчані пробки, і люди, щоб не ходити до нас, звичайно, <laughs> намагаються дістати їх будь-якими предметами.
Пальцем, паличкою.
Пальцем, да. Ну, насправді природа нам показує на те, наскільки глибоко ми повинні туди залазити. Вона дає нам палець, який обмежує досить просування всередину.
Ну так.
Не людина.
Так, пальці для цього.
Це десь всередині сантиметр. В тому числі, Ірина, в тому числі.
Ну і для цього. Да. Але людина така цікава істота, вона намагається просунутися все глибше і глибше і видумує різні засоби, які допомагають цій справі. Ну, от, собственно, і паличка.
Так, ну якщо паличкою не можна, пальцем трошки можна, я так розумію, так?
Якщо паличкою не можна. Ну, я поясню, для чого можна, для чого не можна.
Давайте.
Взагалі ця сірка сама евакуюється, коли ми жуємо чи розмовляємо, наш нижньощелепний суглоб, він постійно рухається.
Угу.
І в нормі ця сірка під час якихось санітарних процедур, там, прийняття душу, повинна сама ліквідуватися з зовнішнього слухового проходу. Але коли ми починаємо допомагати їй, то ми робимо якась, ну, не зовсім вірні речі, тому що слуховий прохід, як ми можемо побачити, він, ну, не зовсім широкий і макет не повністю відповідає. В цій частині знаходиться звуження. По латині це називається істмус, перешийок. Тобто сам слуховий прохід у вигляді піщаного годинника.
Угу, угу.
І ми просто пропихуємо цю сіру в частину глибше, до барабанної перепонки. І тут формується, ну, розширяємо навряд чи, просто
І розширяємо таким чином, так?
Заштовхуємо назад.
заштовхуємо туди, і ця сірка вже в кістковій частині, вона стає нерухома, вона не може евакуватись і залишається там, і формується така епідермальна шкіра у нас постійно оновлюється.
Заштовхуємо. Угу. Угу.
Ця сірка впереміжку з епідермісом утворює таку пробку.
Угу.
Ну, які неприємності, да? Що ми можемо цією паличкою зробити? Тобто у нас, як я вже казав, ця кісткова частина, вона, ну, унікальне таке місце, в якому сенсі. Шкіра у нас майже в усьому організмі має підшкірену жирову клітковину, це як амортизатор.
Угу. Угу.
І ми її, ну, важко досить пошкодити, якщо якихось там надзвичайних зусиль не прикладати. Але там цієї підшкірної клітковини немає.
Угу.
І людина, коли просувається цією паличкою трошки глибше, то цю шкіру, вона є натягнута як абажур, дуже легко травмувати, особливо у дитини. Ну, тоді буде запалення, як правило,
І що тоді буде?
Відповідно, біль.
приєднається бактеріальна чи грибкова інфекція, і тоді вже починаються неприємності.
Угу.
Але більшими неприємностями це, безумовно, є пошкодження барабанної перетинки. Це дуже тендітна структура, яка, ну, я думаю, вам як телевізійникам відомо, тому що у вас куча мікрофонів, вони постійно резонують, і вона такий своєрідний мікрофон. Коли механічні хвилі з нею резонують, ланцюг слухових косточок його підсилює, і орган слуху вже відчуває звуки. Так от людина, коли чистить інколи слуховий прохід, я можу розказати невеличку історію з життя мого пацієнта, який прийшов у нас хірургічне відновлення цієї барабанної перетинки. Я говорю, як ти так, ну, зміг? <laughs> Це ж надо.
А що він пошкодив?
Він, да, пробив вухо, він перестав чути, кров, запаморочення.
Угу.
Ну, в общем, я говорю, що ж ти робив? Він каже, ну я дом, ранок, ми всі збираємось, я захопив ванну кімнату, швидко прийняв душ, вибігаю, кидаю рушник, беру паличку, вдягаюсь, лечу вже на вихід, чищу вухо. Тут дружина каже, любий, ти, здається, забув телефон. І я з цією паличкою повертаюсь навколо своєї осі і просто локтем б'юсь об двері. І пробиваю, так, да, ну, в общем,
І запропихує. Я прямо от зараз відчуваю, як це боляче, навіть не хочу відчувати цього.
кров. <laughs>
Давайте так, ви відновили?
Ух.
Так, безумовно.
Тобто це можливо після цього?
Ну, наше відділення займається безпосередньо хірургією середнього вуха, внутрішнього вуха, ну, такою Рідкою
Так, я
Пане, почекайте,
патологією.
сподіваюся,
я от тільки єдине хочу підбити підсумок всього, що ви сказали. Значить, паличками ми не користуємось.
категорично.
Ну, насправді їм можна користуватись, але тільки ззовні, то, що ми казали. Ми можемо забрати залишки.
Пальчиком поміряли, так? От я от прямо зараз міряю. Тобто от максимум це там 8 міліметрів десь, так?
Я думаю, так. Да. На вході в слуховий прохід.
Ага.
Ну, є єдине виключення, люди деякі мають, ми ж не всі однакові, гіперпродукцію сірки, і вони, ну, рано чи пізно звертаються до нас з сірчаною пробкою.
Ну так.
Тобто це найліпше рішення, тому що ми видалимо безпечно, без всяких пошкоджень.
Без паличок.
Да. Треба прийти в районну поліклініку чи до сімейного лікаря, і вони всі зараз вміють це робити без всяких проблем.
Угу.
Ну,
Так, ну все. Я так розумію, що я сподіваюся, що наші глядачі все відклали з ванної так кімнати всі ці палички і переставили на кухню, де, можливо, більш вони будуть доречними, так?
Для макіяжу, до речі, ти правильно перед цим сказав, що вони теж суперкорисні. Підправити щось, підчистити.
Ну, добре, можна декілька залишити в ванні для макіяжу, але тільки для макіяжу, так? Все ж таки, тоді як правильно чистити вуха? І чи взагалі їх треба чистити?
потрібно просто приймати рутинний душ, висушувати ушну раковину.
Угу.
Якщо потрібно, тут є багато таких місць, які труднодоступні, то, ну, дійсно можна використовувати для зняття залишків епідермісу.
Угу. А, тобто все ж таки вушна, але не безпосередньо.
Ну, я думаю, що це косметологічна якась, напевне, паличка чи просто ватний тампон.
Ага.
Чим зручно, насправді.
Угу.
І, ну, я б не радив залазити глибоко в вухо і щось там шукати.
Угу. Коротше, пальця достатньо, так?
Я думаю,
Так, а от дивіться, ми ж не просто так приготували цей реквізит.
О!
У нас є олія, у нас є отакі
Олія.
угу.
палички, це якісь модернізовані, я думаю, новація якась. Палички, потім у нас є от спеціальна ще якась рідина для того, щоб чистити вуха. Поясніть лікарю, що з цього можна і треба використовувати, а що ні.
Ну, ці велетенські палички я не знаю для чого, <laughs> якщо чесно, напевно, да.
<laughs> Ну, для велетенських вух.
З приводу спреїв. Ну, виникає нагальна потреба чистити, я думаю, що природа появи цього спрею для видалення вушної сірки, вона з'явилась з того, що діти, ну, вони не дають чистити вуші, в принципі, в багатьох випадках. А ще слуховий прохід дуже вузький і, ну, чутливий у них. І видалення сірчаної пробки навіть у дитини – це таке задоволення, ну, не дуже приємне, тому що дитина рухлива і утримати її, не пошкодити слуховий прохід дуже важко.
Угу.
Тому люди видумали рідину, яка трошки розріджує вміст цієї пробки за рахунок там якихось властивостей поверхневого натягу, робить її більш рідкою, і потім ми можемо просто звичайним душем вимити цю пробку.
Угу.
Тобто, я думаю, що в принципі використання цієї субстанції для видалення пробок у дітей чи в якихось ситуаціях, коли доступ до лікаря складний, це приємна альтернатива. Але так як пишуть в анотації цього препарату, що кожні 2 тижні ми повинні купити, залити вухо і вимивати цю сірчану пробку.
Угу. Це маркетинг, так?
Ну, ми повинні розуміти, що медицина – це в деякому сенсі бізнес.
Угу.
І Так би я особисто не робив.
Угу.
А от знаєте, пане Андрію, що хотіла додати, що є люди, які прям залежні від того, щоб пхати паличку в вухо. От їм подобається, це такий певний кайф на певному етапі. От засовувати.
Це ти про себе зараз?
Ні, я бачила таких людей.
Ага.
Зараз я поясню, звідки я.
Подруга моєї подруги.
Угу.
У вас є такі пацієнти?
Є. Ну, насправді історія з цими паличками і бажанням щось почухати, вона швидше за все свідчить про якісь порушення.
Угу.
Тобто є ряд захворювань, це захворювання зовнішнього слухового проходу, воно називається отомікоз, це грибкова інфекція, коли епідерміс уражується міцелієм гриба. Це якраз відбувається після травмування слухового проходу, коли туди підселяється цей гриб і там починає жити. Він на перших порах взагалі ніяк не турбує, з'являється тільки відчуття постійного нав'язчивого зуду в вусі.
Угу. Як комар якийсь там, так?
Тобто пацієнт постійно щось там виймає, чухає, він не може. І потім з'являється виділення. Тобто, частіше все це банальна флора, це дрожжеподібні грибки або чорний аспергіл, аспергіліус нігер. Коли ми бачимо на паличці, чи ми там дряпаємо в усі чорні якісь плями, значить, ну, треба йти до лікаря і
Здавалося б, так?
Так.
лікуватись.
Така невинна звичка просто почухати трішки вухо, а насправді це біда.
Це біда. Це біда. Швиденько, скажіть, будь ласка, зараз всі ходять в навушниках, так?
Угу.
От навушники, особливо ті крапельки, як їх називають, так, які прямо в вухо вставляються, так? Наскільки це травмує і наскільки там часто треба самі навушники мити і чистити?
Ну, питання міри, воно ж розповсюджується на всі сфери життя. Тобто, якщо людина знаходиться постійно з якимось вкладишем у вусі, вона змінює нормальне функціонування цього середовища. Ми підвищуємо вологість, створюємо умови для того, щоб гриби люблять там, де є багато вологи. Ми бачимо, після дощу відразу з'являються гриби.
Угу.
У вусі та ж історія. Тобто, якщо ми закриваємо вухо слуховий прохід цією конструкцією, то вона підвищує вологість, збільшує температуру, і гриби починають або бактерії розмножуватись швидше. Тобто, якщо ви використовуєте їх не дуже часто, я думаю, що ніяких проблем не буде. Ну, а якщо ви залежний від наушників <laughs> чоловік, то я думаю, нічого гарного не очікувати.
Безпосередньо постійно носити, так?
Бережіть свої вушка.
Да. Ну, або якщо ви хочете розводити гриби, от є вам ще один спосіб.
Я хотів би скористуватись нагодою і сказати, у нас наразі відбувається війна в країні, і дуже багато пацієнтів звертається до нас з акубаротравмами, з травмами барабанної перетинки, як цивільних, так і військових.
Угу.
Я просто перші поради на той випадок, якщо це відбудеться, для того, щоб для пацієнта була більш добрий прогноз в сенсі слуху і відновлення цих конструкцій. Тобто люди, які стикаються з цими пацієнтами, вони зазвичай назначають їм якісь краплі чи що ще. Цього не потрібно робити. Потрібно, перша умова – це запобігати потраплянню рідини в вухо, якщо ви підозрюєте, що у вас порвалась барабанна перетинка. Друге – не призначати капель, якщо немає ніякого запалення. Тобто в нормі кров'янисті виділення – це нормально. Це полегшить роботу нам, це скласть умови для того, щоб ця барабанна перепонка там, якогось відсотка, 30-40, якщо розрив невеликий, вона сама відновиться. Ми нічого не капаємо, бережемо вухо від води Ну і
І показуємо лікарю.
Записуємо це все і запам'ятовуємо.
показуємо лікарю.
Дякуємо надзвичайно. Кажи, як у лікаря професія. От молодець.
Лікар-отоларинголог.
<laughs> Андрій Бобров, дякуємо вам
Спасибі вам величезне.
Дякую вам.
надзвичайно за цю, можна сказати, консультацію в прямому ефірі, тому обов'язково дослухайтеся, аби чути. Ми за мить продовжимо, і у нас гарячі новини.
9 червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
А знаєш, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікарю.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.